Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 8 січня 2025 рік, і сьогодні ми знову про біткоін побалакаємо. Дві теми. Я хочу привернути вашу увагу до питання, як золото корелює з біткоїном. На графіку я тут ідею вам підготував, до неї зараз повернемось. Ну і подивимось, що там за зниження вчора було. В описі сторінка є криптоактив біткоін, де багато інформації, і є вже відео, де я свої думки висловлював. Вони схожі і в цьому відео, але трошки оновлені по даним. Ну, час пройшов. Місячний графік голда, золота. На що б я тут привернув вашу увагу, це, ну, дивимось, що у нас зараз. Січень місяць. Індикатор ОСМА, це перевернутий MACD. І тут після червоної точки, це точка розвернення тренду вниз, вже пішла червона перша лінія. Якщо ми будемо дивитись, що було після минулих червоних точок, от схожа ситуація, коли було приблизно на верхніх позиціях цього індикатору, да? Після цього була, дивіться, яка кількість червоних свічок. Дуже багато, так? З 10 місяця 20-го було невелике, але зниження до 10 місяця 21-го. Тобто цілий рік було зниження, після чого вже зелена точка і якесь розвернення було. Зараз приблизно в верхніх позиціях також, навіть вище, бачите, да, цей індикатор. Тому весь рік може бути зниження по золоту. Але великих змін не було і, можливо, і зараз таких великих змін і не буде, як і минулого разу. Ну, такий я бачу тренд на зниження золота. Погоджуєтесь ви чи не погоджуєтесь, ну, діло ваше, робіть свої дослідження, я вже багато разів вам це казав. Я висловлюю тільки свої думки. І на наступному графіку я хочу показати вам нижній графік – це золото, верхній графік біткоін, синій. Золото золотого кольору. Так, тут я би привернув вашу увагу, коли Gold був сьомий місяць, 20 рік. Бачите, було зростання і максимальна ціна була. Золото зростало, зростало і досягає максимальних позначок. Біткоін починає також зростання.
Далі золото знижається. Знижається з 7 місяця до 3 місяця 2021 року. Ну, ви бачите, зниження невелике, але з максимальних цін пішло на зниження. Тобто Gold пройшов свій пік максимальних цін і почав знижатись. І тільки після цього, коли висвободились активи, почав зростання велике біткоін. Ну, той рух, пам'ятаєте, з 10 тисяч до 60. Тобто в 6 разів було з цього моменту. Я не рахую нижні ці місця. Нам цікава точка, коли був пік голда. І за цей час біткоін дав, ну, в 6 разів більше свою ціну. Ну, а у золота великої зміни не було. Ну, золото вже така доволі стабільний актив, який, ну, сильно не змінюється. Це не біткоін. Біткоін в цей час ми бачимо, яку дав фазу до зростання. І я її можу порівняти з минулою фазою. Чому? Бо так само переходимо і бачимо максимальні ціни, після яких почалось зниження. Так, ми тільки що про це дивились. Починається зниження, як і 2020 року. Тому біткоін зараз в якому місці, ви, гадаю, розумієте, так? Жовтень місяць був пік по золоту, і вже січень, і продовження зниження. Якщо буде схожа конструкція з тим 21 роком, 20-21, у золота ще золото приблизно в середній зараз зоні, і ще якийсь час до літа буде фаза оця консолідації зниження. За цей час до літа 2025 року біткоін не буде, гадаю, тіряти таку можливість, коли голд буде засинати, а буде продовження зростання. Ну, от зараз близько до 100. Що може бути далі? Якщо зробити аналогію по термінам, це ми вже подивились, буде шостий місяць, літо це. А по зміні курсу біткоїну, так, було в 6 разів. Ну, якщо зараз буде такий рух, то це ми можемо побачити і більше 300. Ну, деякі прогнозують такі ціни. Може таке бути? Може. Біткоін непередбачуваний. То, що він може бути і 300, це... В мене нема сумніву, що біткоін продовжить зростання.
До яких позицій? Ну, тут складно сказати. Чому мало віриться в оті 300 з чимось, більше віриться в оці 170, бо, ви ж знаєте, біткоін уповільнюється. Там в 10-х, в 12-х роках там були там тисячі відсотків, далі все зменшується, зменшується і зменшується. І очікувати зараз 300 я б не став. Але цю 150, 160, гадаю, ми можемо побачити цього циклу і не обов'язково до літа. Можливо, ми їх побачимо вже зимою, весною, оці максимальні ціни. Тобто очікувати такий рух, як був минулого разу, ну, в порівнянні з золотом, я б не став, а якісь місця всередині цього коридору і по терміну, і по зміні курсу, ну, я б очікував десь тут. Після чого вже, можливо, буде розвернення, як було і минулого разу. Гадаю, моя тут ідея вам зрозуміла. Ну, тут ще приклад, можете подивитися, нижня ціна по золоту і через пару місяців тільки нижні ціни по біткоїну. Тобто затримка тут очевидна. Спочатку пікові значення по золоту, потім іде біткоін. Ну, такі мої спостереження, і в якій зараз фазі ми це бачимо добре, і розвернення ціни на золото може автоматично указувати на збільшення курсу біткоїну. Що це було вчора? Ну, нічого страшного, біткоін є біткоін. Мої прогнози не збуваються. Таке буває, і немає нікого, хто б там якісь 100% давав прогнози, а тим більше я. Бо я не є практично, не займаюсь трейдингом, я не можу задіювати всі інструменти, якими користуються трейдери. Хто займається трейдингом, вам краще дивитись відео людей, хто, ну, практикує цей напрямок. В мене напрямок, ще раз нагадую, інвестування, і головний напрямок, щоб ви робили свої дослідження. Так, слухайте і мої ідеї, але приймайте своє рішення в комплексі різних думок. Так, вчора я очікував продовження зростання на 110, але біткоін сходив потужно вниз. Зараз Повернувся до зони максимальної активності індикатор горизонтальних об'ємів, ви бачите. Нижче 92 курс утримує ця зона, індикатор зміни тренду, подивіться, хто не бачив, дуже потужний індикатор, який, ну, ставить цю підтримку тут знизу. 92 нижче цей індикатор не показує. А індикатор на базі моментум, ну що показує? Дивіться, скільки було зелених свічок, так, тільки-тільки зростання, зростання. Ну, такого не буває. Потрібна була зупинка, ну, а такий рух вниз це дуже потужний був. Але сам індикатор має напрямок наверх, нічого не сталося. Пару свічок червоних, далі підуть зелені, гадаю, все буде норм, буде йти. Все ж таки ми цього тижня ще буде зростання. Індикатор Stochastic вже в зоні недокупленості, в дуже потужне накопичення внизу зробив це годинний графік. І може вийти з цієї зони доволі потужно наверх, знову до 100. Що, в принципі, я і думаю, може бути сьогодні. На що вказує ще, подивіться, карта, теплова карта ліквідації, про яку ви добре знаєте, і вона є про неї тут. І опис, переходи, все це є. Подивіться, як було потужно вчора, який був збір ліквідності, які були тут сильні пласти. 80, 99 мільйонів. І оце все були люди, хто ставив на те, що буде продовження зростання, і це їх були стоп-лоси. Це все позбирано і дуже сильно позбирано. Далі йдуть, ну дивіться, 17 мільйонів. Гадаю, тут уже таке, для кита це не цікаво. Далі йому цікаві оці будуть пласти. Тут вже 40 мільйонів, 100 мільйонів. Тому збір ліквідності пройшов дуже потужно. Далі йдемо збирати наверх. Дивіться, які тут об'єми. Тому моя думка і полягає в тому, що сьогодні буде розвернення. Ну, зібрав курс біткоін тут активність, яка потрібна. Розумієте, зараз великі гроші скуповують біткоін. Чим вони його дешевше скуповують, тим їм вигідніше. ETF – це дуже-дуже великі гроші приходять. Вони не можуть одразу його закупити з біткоїном. Тому Буде постійний оцей рух. Збір ліквідності вверх, вниз, вверх, вниз, а головний рух буде все ж таки наверх. Тому рух оцей наверх буде означати поступовий збір ліквідності. Тому вони ніде не поспішають, оцей рух наверх буде поступовий збір ліквідності для великих грошей або китів, як хочете, так і кажіть. По біткоїну у мене на сьогодні все. Ідея, гадаю, вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться з друзями. Кому потрібні мої нові відео, підпишіться. Далі буде багато цікавого. Ми будемо слідкувати за альткоін сезоном трошки пізніше, трошки хай біткоін почне розвертатись. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та крис і працювати все своє нікчемне життя на репарації для України, щоб хоч якось компенсувати те зло, яке вони нам задіяли. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Початок буде 25-й рік. Радив би вам послухати інтерв'ю президента, оте на 3 години. Ну воно багато що розкладає по полицям, що він каже про Україну. Кому потрібні посилання на відео, про яке я кажу, це все є в Discord. Заходьте, дивіться, там багато чого цікавого, на мій погляд. І не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Це наш зараз єдиний порятунок. А тим, хто вас рятує, потрібно допомагати, чим тільки ми можемо. Задонатили будь-яку суму, чим більше, тим краще. Підняли собі настрій. Чим більше сума донату, тим вище настрій, так, краще. І продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі.